Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про те, що справді означає бачити цінність у кожній людині. Хто погорджує ближнім своїм, той грішить, а ласкавий до вбогих – блаженний. Це один із тих віршів, який звучить дуже просто, але торкається глибин нашого серця. Бог говорить не лише про піклування над бідними, Він говорить про здатність бачити образ Божий там, де інші бачать лише слабкість, проблеми чи непотрібність. Погорда – це не просто поганий настрій, це стан серця, коли людина ставить себе вище за іншого. Це гріх, бо руйнує те, що Бог створив достойним. Навпаки ж, лагідність і милосердя – це шлях благословення. Не тому, що Бог винагороджує добрі вчинки, а тому, що наше серце стає схожим на Його. Милосердя – це не емоція, це рішення, це дії. Хто милостивий до вбогого, той позичає для Господа, і чин його він надолужить йому. Цю істину надзвичайно яскраво показує життя матері Терези. Її ім'я часто згадують поряд із милосердям, але за цим стоїть не легенда, а реальна історія її служіння. Вона працювала серед найбідніших людей Калькути, людей, яких суспільство вважало непотрібними. Їх оминули б навіть поглядом. Але вона дивилася на них інакше. Вона казала: не всі з нас можуть робити великі речі, але ми можемо робити малі речі з великою любов'ю. Для неї кожна людина, незалежно від походження, хвороб, віку чи статусу, була дорогоцінним Божим творінням. Вона також говорила: самотність і відчуття непотрібності – найжорстокіші форми бідності. Її життя стало свідченням того, що блаженний – це не той, хто дає багато грошей, а той, чиє серце бачить того, кого не бачать інші. І саме таке серце Бог називає благословенним. Мати Тереза не змінювала економіку Індії, але вона змінила серця людей. Її лагідність зробила видимим тих, хто був невидимим. Вона не погорджувала вбогими, вона називала їх моїми братами і сестрами. І в цьому сама суть біблійної мудрості. Бо коли ми дивимося на людину з любов'ю, ми стаємо ближчими до серця Бога. А коли ми піднімаємо голову, з погордою дивимося, ми віддаляємося від Нього, навіть якщо цього не помічаємо. Господи, навчи мене бачити цінність у тих, кого суспільство не добачає. Очисти моє серце від пихи й байдужості. Дай мені очі, які бачать Тебе в кожній людині, і серце, яке радіє, коли може послужити іншим. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.